Ці добродії – перші члени правління компанії «Вабіс», заснованої у 1891 році з метою виробництва залізничних вагонів. Компанія процвітала, і її керівники почали шукати нові напрямки зростання. Один зі шляхів – виробництво самохідних транспортних засобів, яке було розвинуте на той час у Англії та Франції. У 1897 році Вабіс випустив перший шведський автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння. На жаль, його випуск не привернув належної уваги. Щоб вижити, Вабіс об'єднався з компанією «Сканія», яка виробляла вантажівки та легкові автомобілі. У ті далекі часи вантажівки компанії викликали велике хвилювання у парку гужового транспорту, ручних візків і велосипедів. Натхненна успіхом Генрі Форда в Сполучених Штатах, компанія Scania Vabis стала рости і розвиватися, покладаючись на те, що перевізники вантажівок звернуться до механічних транспортних засобів. До того ж, тільки-но закінчилася Перша світова війна. Але всупереч чеканням всесвітню економіку охопила глибока депресія. Компанію Scania у 20-х роках називали сплячою красунею шведської промисловості. Атмосфера в цехах заводу тих днів більше нагадувала сільську кузню. Однак саме тут гартувалася основа майбутньої потужності та конкурентоспроможності Scania. Завдяки високій якості вироблених вантажівок і двигунів Scania, компанія вижила у важкі 20-ті роки. Рекламна кампанія Scania цілком підтверджувала повсякденні фрази того часу: якісна вантажівка чи дешева вантажівка? Яка вантажівка найдешевша в остаточному підсумку? Продукція Сканії і сьогодні відповідає цим визначенням. Одна з вантажівок Сканія виробництва 1928 року пішла під лід на другу зиму своєї експлуатації. Через півстоліття товариство ветеранів-автомобілістів вирішило дістати вантажівку з дна озера. Виявилося, що двигун, шасі та кузов були в такому гарному стані, що вантажівку було швидко відремонтовано і вона знову встала до ладу. Незважаючи на занепад економіки та соціальні негаразди в 30-ті роки, Сканія трималася на висоті в основному завдяки популярній серії автобусів, що називали бульдогами за їхній зовнішній вигляд і витривалість. Сканія не втрачала клієнтів у важкі 20-ті та 30-ті роки. Це були, наприклад, поштові відділення і дорожні служби. Таких клієнтів не влаштовували стандартні транспортні засоби, вони хотіли мати унікальні рішення. Сканія була у виграші, тому що її інженери працювали пліч-опліч з кінцевими споживачами. Під час Другої світової війни Сканія відігравала істотну роль для Швеції у галузі виробництва танків, броньованих транспортних засобів і надміцних вантажівок.
Деякі транспортні засоби були оснащені пристроями, винайденими в Швеції, такими як двигуни, що працюють на природному газі замість бензину. У важких армійських умовах якнайкраще перевірялися вантажівки Scania. Це дозволило накопичити досвід і робити більш надійні транспортні засоби. Після війни Scania стала сучасним великомасштабним підприємством, яке повсякчас раціоналізовувало розробку та виробництво. Scania постійно поповнювала штат висококласних інженерів, фахівців у галузі економіки та керівництва. Ентузіазм і віра в майбутнє зростали з такою ж швидкістю, як і перехід до мирної продукції. Європа знову стає на ноги. Кордони відкриваються, торгові бар'єри зникають. З огляду на можливості, Scania гостро потребує розширення мережі роздрібних продавців. Одним з рішень цієї проблеми був імпортерський контракт з компанією Volkswagen. Scania домоглася високої популярності класичної моделі «Жука», що довгі роки лідирував у автопродажу країни. Це одночасно піднесло престиж марки Scania. Шведські стандарти щодо розміру вантажівки, ваги та інших показників дають можливість виробникам розробляти могутні двигуни, сильну підвіску і шасі для найважчих умов експлуатації. Це одна з причин значного успіху вантажівок Scania у Європі. До того ж, компанія розширює та підтримує дистриб'юторів у різних країнах Європи. Голландець Адріан Бірс став одним з перших дистриб'юторів Scania за межами Швеції. Високий рівень якості обслуговування в його компанії став стандартом для комерційних відділень Scania по всьому світу. У 1956 році Scania вирішила працювати в Бразилії і відкрила перший завод за межами Швеції. Досвід роботи у Бразилії довів важливість виходу на світовий ринок. У 60-ті роки створення заводу в голландському місті Зволле стало саме таким вікном на європейський внутрішній ринок. Незабаром вантажівки і автобуси Scania можна було зустріти у будь-якій частині земної кулі, від снігових піків Норвегії до опалених сонцем пустель Африки. Зараз Scania займає 9% у долі світового ринку важких вантажівок, обслуговуючи більше сотні національних ринків. Це відповідає часткам світового ринку автомобільних марок Toyota і Volkswagen. Scania має заводи по всій Європі та у Латинській Америці. Виробництво стійко зростає. Протягом 90-х років воно зросло з 30 до 50 тисяч транспортних засобів на рік. Існує також і незримий постійно зростаючий світ Scania. Це її двигуни, що працюють у моторних човнах, генераторах, бульдозерах, тягачах, підйомних кранах, насосах, як могутнє механічне серце.
Scania робить безліч модульних платформ для створення різних транспортних засобів, здатних вирішити будь-які задачі у всіх куточках планети. Завдяки модульним блокам Scania може запропонувати вироби з деякою мірою індивідуальної розробки під конкретні задачі клієнта без істотного збільшення числа компонентів. Наприклад, одна й та сама камера згоряння використовується у різних двигунах, в тому числі у високопотужному двигуні V8. Випуск мільйонної вантажівки Scania – гідна ілюстрація ефективності модульної системи. 11 компаній у Європі та Латинській Америці постачали вузли і агрегати для цієї вантажівки, яка зійшла з конвеєра заводу в місті Зволле в Нідерландах у травні 2000 року. Вантажівку було передано Міжнародному Червоному Хресту в німецькому місті Ганновері. Але технічна досконалість була б недостатньою без створення комфортних умов для водія. Один з пріоритетів Сканії – ергономічність салону та зручності для водія. Ефективність використання вантажівки залежить від конструкції та дизайну кабіни. Місце для водія – це тільки її невеличка частина. У кабіні повинно бути зручне місце для щоденної роботи, відпочинку водія. Практичні рішення повинні поєднувати вирішення щоденних господарських питань і роботу офісу. Тому необхідно передбачити місце для персонального комп'ютера, принтера, факса та іншої техніки. Наприкінці індустріальної ери панель приладів особливо прикрашає спідометр. Тепер салон кабіни виглядає подібно космічному кораблю, де все доступно та функціонально. Восени 99-го року Scania представила концепт вантажівку-лабораторію на колесах, у якій можуть бути перевірені майбутні рішення. Конструкція концепт вантажівки базується на останніх досягненнях у зниженні поточних витрат на неї та зменшенні впливу на навколишнє середовище. Все більше транспортних компаній користуються послугами офіційних станцій з ремонту та обслуговування. Виробництво транспортних засобів, їхнє сервісне обслуговування, фінансування – три основні складові успіху Сканії. Дві останні складові розвиваються випереджаючими темпами. Особлива увага приділяється збільшенню терміна служби вантажівок, що створює все більш тісні контакти з кінцевим споживачем. Це скорочує шлях до вершин досконалості виробу та його сервісного обслуговування, особливо в галузі електроніки, телекомунікацій і засобів інтернету. Протягом 15 років Scania постійно займається інтеграцією механіки та електроніки у свої вантажівки. Те, що ми бачимо зараз, це повна інтеграція механічних і електронних засобів із глобальною інформаційною інфраструктурою. Разом із компаніями Ericsson і Metzel Scania розробила інтерфейс, який дозволяє контролювати витрати пального, температуру двигуна та багато інших показників з центру керування у реальному часі.
Інтерфейс слугує засобом, що дозволяє вантажівці та водію з'єднуватися з мережею інтернет і центром керування за допомогою мережі GSM. Підтримуючи автоматичний зв'язок із супутником, можна з високою точністю відслідкувати місце розташування вантажівки та її маршрут. Водій може одержувати прогноз погоди та маршрут на найближчі дні його поїздки. Також його можна попередити про затори на дорозі або інші подібні проблеми. Завдяки такому зв'язку водію буде легше подолати проблеми в роботі двигуна, запобігти спробі викрадення машини тощо. Використання програми навчання з дистанційним керуванням дозволяє водіям одержати інструкцію від досвідчених викладачів, не зупиняючись.
Ja, det er ingen som helst problem å kjøre
Тепер разом з Ericsson Scania розвиває і випробовує таке програмне забезпечення. У майбутньому такий зв'язок може стати настільки ж звичайним і повсякденним, як використання омивачів лобового скла чи зупинка на обід.